Так, добрався я до другого смітника. Не знімав вже початковий процес, бо то все дуже довго і нудно. Добрався знову ж таки до дна. І перша знахідка — кокарда Франца Йосипа. Ну, не знаю, він так само мусору небагато, але може тут щось буде цікавіше. Так, панство. Тут виявився смітник трошки якийсь жвавіший. От, опа. Хоч щось є від фурнітури. От противогаз. Бачив в папірчику. Ось ще фурнітура від розгрузочки. Продовжуємо. Є надія, що тут щось гарне попадеться. Так, попало щось з патиною. Кольорове. Гільзочка від сигналки, скоріш за все. Так. Раз, два і три. Тринога під казанок. О, краса. Краса. <laughs> А тут трохи відогнило. Ні, ні, в оригіналі. Клас. Так, ось народ заради яких моментів копається. Одну бутилку я впалив, тому що в боці я не думав, що буде смітник. Відбив горлишко. Надіюсь, вона проста, без написів. Ця задом виглядає ціла, вона одиничка якась. Зараз буду акуратно ножем розковирювати. Результат покажу. Так. Є. Є, ціленька. Ціленька винна пляшечка. О, заради чого рив я цей смітник. Клас! Так, і ось скромненький результат. Три кокарди, бутилочка, гільза, підказанок, противогаз. Ой, одну бутилочку розбиту. Ну, її, походу, вона була трісла, бо корінь на неї тиснув. Це так, щоб мені полегшити свої сумніви. Пару патриків. І все. А яма по самі не хочу. Тепер буде що засипати. І ось такі помиті кокарди Франца Йосипа. Одна більша з них, правда. Я її всадив лопатою. І гільза 12-го калібру Москва. Ось така бутилочка вийшла. Гарна. Ціленька.